Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо солити сало з перестьолами із трьома сумішами приправ, ось такою зеленою, жовтою та червоною. Детально про склад сумішей я вам, звісно, розповім. Показую, як роблю це я, і сподіваюся, що це відео надихне вас і на засолювання сала, і на використання приправ, щоб наші звичні страви ставали ще смачнішими. Запрошую вас до перегляду. Для засолювання бочка я взяла ось такі, достатньо м'ясні шматочки. От, ви можете обрати, де більше сала, як вам вже більше подобається. Я хочу, щоб в мене це були все-таки більше м'ясні, тут більше сала. Всього тут 3 кілограма 160 грам. Ціна за кілограм 165 гривень. Ціна засоленого сала, там вже сало і трошки з перестьолами, уже засоленого, приправленого в магазині у нас 220 гривень за кілограм. От, ми вже виграємо, а смаком ми, звісно, ще більше виграємо. Звісно, хтось може заперечити, що сало є м'якшим, з бочка воно більш жорсткіше. Розповідаю, отаке сало ми їмо лише з морозильної камери. От зараз побачите, якими шматочками буду різати. Тоненько нарізаємо і там вже, як то кажуть, не розбереш, жорстке воно було чи ні. Для зручності засолювання і так, щоб відразу один шматочок взяв, дістав з камери, порізав і з'їв, а не туди-сюди його в камеру з камери, то буду різати ось такими шматками. Для засолювання будь то сало, будь то бочка, попередньо потрібно все одно ще раз засолити. Постоїть сало, бочок добу, зійде з нього ропа, і тоді вже солити, як ви собі там вирішили. Просто в солі там і в банки розкладайте, чи в приправах, так як буду робити я. Боже, краса, краса, український наркотик. Так. Я зараз ріжу сало, знаєте, яка в мене в очах картинка? Червоний борщ, <laughs> часник і це сало в прикуску. Класика і дуже смачна класика, правда ж? Ну, тут дивіться, більше сала, але які гарні перестьоли. Дуже гарно. Тут такі реберця, виходить, бо ребра вирізали, і тут шматочки м'яса. Ну, тут вже можна дивитися, чи залишати і солити так, чи вирізати. Я сьогодні вирішила так залишити. Так, підготую цю тацю, щоб можна було сіль насипати. Так, щоб зручно було обвалювати в таку тацю, висипаю сіль. Все. І кожен шматочок ретельно з усіх сторін обмакуємо в сіль. Складаю таку ємність, засолили, от навіть вся і сіль пішла. І ставимо на добу в холодне місце. Ну, в моєму випадку це холодильник. А далі будемо робити суміші і засолювати вже на пряно. Наше сало просоліло, ну, сало, бочок, ось стільки юшки набігло. Зараз наше завдання лише обкачати у спеціях, от дати йому ще одну добу промаринуватися у холодильнику і лише тоді відправляти у морозильну камеру. Дві суміші у мене вже готові, одну буду готувати сама. Ось ця більш червоніша, це перець чілі, перець чорний, паприка червона, часник та коріандр. Вона не містить солі, вона купується, от, якщо у вас є спеціалізовані магазини спецій та приправ, або в інтернет-магазинах. Ну, їх є достатня кількість зараз. Якщо будете питати, я купую на банці спецій. Така більш жовтіша, це коріандр мелений, кріп сушений, часник мелений, паприка червона мелена. Здається, майже такий самий набір спецій, але колір різниця, тому що тут різна концентрація тих чи інших спецій. Ну і ту, що я буду сама робити, це білий мелений перець, часник мелений та черемша різана сушена. Вона такий часниковий також присмак має, отакий чисто часник перець. Ви можете брати гірчицю в зернах, часник свіжий натертий, якісь інші спеції, я не знаю, що вам подобається, базилік, орегано, що подобається вам більше до сала. Ну, приступаємо до роботи. Так, давайте тоді вже раз цю мені потрібно змішати, то ми її і змішаємо. Добре, перемішаю. Так, все ретельно перемішали. Зараз я буду обкачувати шматочки цього бочка сала і складати на саму кришку. От, а потім буду загортати у плівку. Окремо кожен шматочок буду загортати у плівку. От, щоб потім, коли дістаєш з морозильної камери, там їх один від одного не відділяти. Можна перекласти пергаментом, то вже як вам буде зручно.
Зелену суміш всю не використала, щоб ще два смаки зробити. Це просто пересиплю в окрему ємність і буду використовувати в інших стравах. Те, що я тут обмакувала сало, то ніяким чином тут не повпливало на ці приправи. Так, загортаємо плівку. Плівку намагайтесь брати також якісно. Все-таки от ви зекономите на тому, що не будете оце шукати кінці, відривати її десь. Все-таки плівка на кухні також повинна бути щільною такою і якісною. Так, зелене обгорнули. І так, надалі в нас дещо вологі будуть шматочки, тому я візьму паперову серветку. Прямо геть так, ну, дуже ретельно не буду обмакувати, але все-таки зайву вологу приберу. От, і обмакуємо в наступну суміш. Ой, але й ароматна ця спеція. Не спеція, а суміш. Але то вже й смачненьке буде сало. Аналогічно ці зараз загортаю в плівку. Цю суміш так само я потім далі буду використовувати, нічого з нею не сталося. Зайву вологу я прибирала, тому тут нічим вона не спортилася, ця суміш. Цих у нас вийшло зелених 6 шматочків, а червоної та жовтої суміші буде по 5 шматочків. Ну і ще одна суміш. Тут є такі від ребер такі зазубринки, то всі-всі у спеціях. Ретельно обкачуємо. Це сало також обгорнула. І наш подальший крок. Так як я це зараз буду класти в холодильник, а потім в морозильну камеру, навіть кілька разів обгорнувши в плівку, нас не убезпечує це від того, що запах приправ буде зараз по всьому холодильнику та передавати запах іншим стравам. Отож, я беру пакети для вакууматора, для більш довготривалого зберігання, можете взагалі запаяти і викачати повітря. Я просто візьму пакети, які не пропускають повітря, тому що вони мають такий подвійний зіплок та закриваються спеціальним таким ключем. І кожен вид сала я складу в окремий пакет, тому і в холодильнику не буде зайвих запахів, і потім в морозильній камері.
Ось і все, і питання вирішено. За бажанням ще можна і викачати, але так як я буду час від часу діставати шматочки, то, звісно, вже смислу немає кожного разу викачувати. Хоча, хто зна, хто зна, правда? Маєш чай, дістав, маєш час, дістав, потім знову відкачав повітря. Тож таке. Отож, запакувала, відправляю на добу в холодильник, на добу, дві, там, три максимум. Для того, щоб всі приправи та спеції встигли віддати нашому салу, бочку, свій смак. Тому що якщо ви відразу зараз покладете в морозильну камеру, ну, це все-таки воно не встигне, воно схопиться, все замерзне, не встигне настільки заправитися наше сало. Ну і зустрічаємося з вами, коли вже ми з морозильної камери будемо різати тоненькими, гарненькими ароматними шматочками та куштувати наше сало. Наше сало провело в холодильнику 2 доби і в морозильній камері вже також 2 доби. Зараз я його дістала, щоб легше було порізати. Хвилин 10 вже лежить без камери. Ну, бо все-таки з самої морозилки буде мені трошки тяжкувато нарізати. Так, який то ми шматочок виберемо? Кожного сала, звичайно, вріжемо зараз по кілька шматочків. І спробуємо на смак, що у нас вийшло. Але як в тому, знаєте, старому бородатому анекдоті, що ж його пробувати? Сало як сало, сідай та їж. Але все-таки спеції роблять свою справу. Я відкриваю, і зараз просто піднімається такий аромат. Неймовірно. О, о, ніж як по маслу. Ви вже уявляєте червоний борщик, чорний хліб і чесничок, і це все в прикусочку. Червона суміш просто неймовірна. Рекомендую на всі 100. Звісно, що це все-таки бочок, він жорсткіший, ніж саме сало. Але тут є м'ясо. Нарізаємо такими тоненькими шматочками. Хтось вміє ще такими тоншими настругати. І все воно добре жується, все воно добре є. Так, я отак буду просто викладати.
Так, наступний. Ну, звісно, в подальшому користуванні я не буду так діставати цілими пакетами. Це зараз я просто дістала, щоб ви побачили, всі шматочки на місці. Можете навіть перерахувати. Без вас не куштували. Ця менш запашна, але вже от коли так вже ближче піднесеш до носа, то вже її більш чути. Цей тоненький шматочок я і скуштую. Там в мене врізався. Ой, слухайте, це такий процес, як сказати, такий, що не можна зупинитися. Воно так м'яко йде. Отак би різав би і різав би. Ой. Теж по-своєму така смачна, ароматна. Можливо, менш пряна, ніж червона, але також має право на життя, це 100%. Я вважаю, що якщо засолювати таку кількість сала, все-таки потрібно різними заправочками заправляти, бо однією це трошки нудно буде виглядати. Ну, просто приїсться. Ви спочатку будете його їсти, все дуже смачно, а потім ай, ай, і по тій морозилці, як то кажуть, вже зваляється. Ну, і зелененька в нас ще лишилась. Ой, тут теж вже все відкриваєш, пахнить, пахнить, пахнить. Ой, ну вже як ти відскочив. Ну, це у нас вийшла класика. Чесник, перець, сіль. Можна ще й гірчички такої в зернах додати. Хоча це вже так, на любителя. Також не можу нічого сказати поганого про цю суміш.
Ну, я ж вам кажу, заліпательний процес. Перепрошую, що таким сленгом. Зупинитися неможливо. Ну що ж, отака у нас смакота вийшла. Підчистила вже чесничку, будемо зараз червоним борщиком їсти прикусочку. Отож, що я вам бажаю? Експериментуйте з спеціями, приправами, і звичні для вас страви будуть ще смачнішими. Натхнення вам на засолочку сала. Дуже виручає, коли от немає нічого в холодильнику їсти, заглянув в морозилочку, дістав шматочок сала, огірочка солоного з баночки, хлібчика та й вже перекусив. Отож, дякую вам за перегляди, дякую за ваші коментарі, за вподобайки та чекаю вас в наступних відео. До побачення! І підписуйтесь, хто ще не підписаний.